Цієї ночі Росія зуміла не просто нанести удар по українській енергетиці, а й так, щоб шкоди могли зазнати одразу дві країни – Україна та Молдова. Вночі було завдано удару одразу по двох українських ГЕС – Канівській та Дністровській. Цей факт вже підтвердив Володимир Зеленський. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Тут ми говоримо про основне. А нині це удари Росії по українській енергетиці, зокрема по гідроенергетичних об'єктах. І за нагоди підтримайте це відео коментарем, канал підпискою, донатом і на Patreoni. І переходимо до новини. Щоправда, цього разу українська протиповітряна оборона зуміла відбити цю атаку, хоча цієї ночі по цих двох та інших українських об'єктах було випущено загалом 60 безпілотників та 39 ракет. Більшу частину з них вдалося відбити. За інформацією голови Чернівецької обласної військової адміністрації Руслана Запаранюка, вибуховою хвилею пошкоджено адмінбудівлю, а також водогін у селі Ожеве Дністровського району, де впали уламки ракети, яка атакувала Дністровську ГЕС. Водночас водопостачання здійснюється у звичайному режимі. Якщо Канівська ГЕС є другою у <clears throat> Дніпровському каскаді гідроелектростанцій та знаходиться у Черкаській області нижче Києва, натомість Дністровська ГЕС розташована у Чернівецькій області неподалік кордону з Молдовою. Якби російська ракета досягла своєї мети, то велетенська повінь не лише б накрила значну територію Чернівецької області, а й вкрила частину Молдови. Однак завдяки майстерності української протиповітряної оборони все завершилось мінімальними для України втратами. 22 березня Росія нанесла ракетний удар по Дніпрогесу. Було пряме влучання у машинний зал, внаслідок чого станція припинила роботу. Дніпрогес є найбільшою та найстарішою ГЕС в Україні. Якщо брати структуру української енергетики, то її основою є атомні електростанції, на які припадає 55%. Далі йдуть ТЕС та ТЕЦ, які виробляють 29% енергетики, і врешті ГЕС та ГАЕС, на які припадає 6,7%, тобто відносно невелика частка. Ну і решта припадає на інші альтернативні джерела, як сонячні, вітрові та інші електростанції.
Водночас каскад ГЕС на Дніпрі відіграє важливу роль для регулювання стоку Дніпра, зрошення сільськогосподарських земель та робить можливим судноплавство по всій течії Дніпра в межах України. Тобто це би завдало дуже великої шкоди не так українській енергетиці, як українському сільському господарству. Дякую за перегляд. Все буде Україна!